Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
14 година. Ви дивитеся новини. Одна людина загинула і п'ятеро поранені. Серед них дитина. У Чернігові ворожий безпілотник укотре атакував місто. Поцілив по цивільній забудові багатоповерхівці. Про таке повідомили в Чернігівській міській військовій адміністрації. Ворог також обстріляв об'єкт критичної інфраструктури. Внаслідок удару поранення отримав чоловік. Нагадаю, на прикордонні Чернігівщини росіяни напередодні убили двох людей і двох травмували. Як повідомляє обласна військова адміністрація, армія РФ прицільно б'є по енергетиці та житлових кварталах.
Ворог там кратно збільшив кількість обстрілів прикордонної Чернігівщини саме ударними безпілотниками, і практично всі вони летять по критичній інфраструктурі і по енергооб'єктах. Приміром, да, в листопаді один із днів був, коли в небі над Чернігівщиною за добу зафіксували 300 ударних дронів.
Російські війська масово обстріляли середмістя Херсона. В обласній військовій адміністрації показали наслідки удару. Військові РФ цілили просто по місцевому ринку, де люди готувалися до свята. Загинув 47-річний працівник ринку. Внаслідок численних прильотів зруйновано торговельні точки. І понад 150 могил зруйнували росіяни в Черкасах. Учора надвечір по міському цвинтарю там вдарила ворожа ракета. За останні півроку це вже друге влучання по цьому кладовищу. Осередок вибуху припав на один із його секторів. Сьогодні зранку тисячі містян приїхали сюди. Від побаченого люди в розпачі, адже визначити, де чиє поховання, здебільшого майже неможливо. Пам'ятники та надгробки розкидані в радіусі 50 метрів або просто перетворилися на пил. Також частково постраждала алея, на якій поховані загиблі захисники України. Комунальні служби намагаються розібрати завали та надати доступ до понівечених могил.
Пошкоджена і стела, пам'ятник. Все розбите. Ось можна, частина чоловіка ось лежить просто.
Вся стела по частям.
Ну, а є якесь розуміння того, що будуть, ну, місто буде допомагати відновлювати?
Будемо сподіватися. Нема ніякого розуміння, бо зараз стан шоку.
Під вогнем перебували 8 населених пунктів Донеччини. У Костянтинівці внаслідок дронових атак одна людина загинула, двоє травмовані. У момент атаки постраждалі вивозили людей з небезпечних зон. Краматорськ ворог обстріляв безпілотниками різних типів. Пошкоджено 5 приватних будинків, 2 нежитлові приміщення і 3 транспортні засоби. Слов'янськ накривали з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Понівечені 2 оселі. У Дружківці FPV-дрон пошкодив багатоповерховий будинок. У Добропіллі – приватний. У Новополтавці росіяни застосували БПЛА «Герань-2», зруйнували 3 приватні оселі, нежитлове приміщення та 2 авто.
П'ять контузій і дронова атака, яка мало не призвела до ампутації руки. Це історія розвідника Дмитра. Чоловікові 36. Родом він з прифронтового селища Васильківки. До війни працював оператором трубнопрокатного цеху на заводі у Дніпрі. А після початку повномасштабного вторгнення пішов боронити батьківщину. Сильний біль після поранення заважав повернутися до повноцінного життя. Допомогти бійцеві взялися фахівці у Дніпрі.
Так, був контактний бій в Донецьку. Це я пам'ятаю. Ну,
Дмитро – розвідник. Повномасштабне вторгнення зустрів на Донеччині. Під час виконання завдань зазнав 5 контузій. Через останню слух у правому вусі досі не відновився. Попри це, вирішив повернутися на службу. Вже у складі Національної гвардії боронив харківський напрямок. Торік у лютому ворожий дрон атакував їхні позиції.
Чуємо, що над нами дрон літає, ну ми ж не обращали внимания, нам треба зробити. І виходить, він не просто транзитом пролетів, а виходить, він скинув на нас, і вибухова хвиля, це ж виходить, рознесла от пів бліндажа, здорова така кусок бревна, ударною волною, виходить, мені зніс плече.
Дмитра та ще 4 побратимів тяжко поранило. Тиждень бійців через масивні обстріли не могли евакуювати.
Рука була, звисала з самої цієї плечової кістки на 11 мм звисала, висіла. І саме це плече це зверху переломане було. І оце так ходив. Ну, мені вже там в Києві встановили, поставили дві спиці і закрили пластиною.
7 місяців Дмитро шукав фахівців для реабілітації. Прооперована рука була майже нерухома. Дошкуляв нестерпний біль. Лікарів захисник знайшов у Дніпрі.
Колять обезболи і там антибіотики, в принципі, дають. Ну, трохи менше, ну, дискомфорт є, але не такий вже, як раніше був. То що куди просто не обращався, цим не займаються тут. Інші казали, що нема обладнання.
Лише тиждень відновлення, але вже помітні перші результати. З військовим працює Яна, фізична терапевтка. Розповідає, за час занять у пацієнта зменшився біль до 6 за 10-бальною шкалою. Збільшилася і рухомість кінцівки. Попереду Дмитра довгий шлях відновлення.
Загалом якомога збільшити активну амплітуду, щоб Дмитро міг використовувати свою кінцівку в побуті і, на жаль, він має оцей постійний больовий синдром вже більше 8 місяців, тому нам би хотілося якомога зменшити, наскільки це можливо буде, цей біль.
Чоловік налаштований рішуче, каже, головна мотивація – повернутися до родини. Удома на нього чекає 5-місячна донька. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Польські військові повідомили про напружену ніч у повітряному просторі країни через активність Росії та Білорусі поблизу кордонів. Як заявили в оперативному командуванні Збройних сил Польщі, над міжнародними водами Балтійського моря винищувачі перехопили і супроводили розвідувальний літак РФ неподалік польського повітряного простору. Крім того, вночі з боку Білорусі в Польщу залетіли об'єкти, ймовірно, метеозонди з контрабандою. Через це частину неба над Підляським воєводством тимчасово закривали для цивільної авіації. У США оприлюднили раніше конфіденційні розмови Путіна з тодішнім президентом США Джорджем Бушем. Датуються вони 2001-2008 роками. Стенограми після судового позову опублікувала неурядова установа National Security Archive. У них Путін переконував, що Україна є штучно створеною державою з розділеним суспільством і попереджав, що вступ Києва до НАТО, на його думку, неминуче призведе до тривалої конфронтації Росії і Заходу. Разом із тим, у розмовах він також порушував питання можливого вступу самої Росії до Альянсу, наголошуючи, що буцімто Москва не вважає США ворогом. Білий дім змінив тактику тиску на Венесуелу. Вашингтон наказав американським військовим зосередитися на фактичній блокаді венесуельської нафти, роблячи ставку не на силу, а на економіку. Як повідомляє Reuters із посиланням на посадовця США, щонайменше протягом найближчих 2 місяців основний акцент буде на так званому карантині венесуельської нафти. У Білому домі наголошують, хоча військові сценарії залишаються можливими, зараз у пріоритеті санкції та фінансовий тиск на режим Ніколаса Мадуро. У США знову активізували розслідування однієї з найгучніших справ останніх років. Йдеться про Джефрі Епштейна. Міністерство юстиції Сполучених Штатів отримало ще понад мільйон документів, які можуть бути пов'язані з нею. Матеріали надійшли від ФБР та прокуратури Південного округу Нью-Йорка. Їхнє опрацювання триватиме кілька тижнів. У відомстві пояснюють затримку необхідністю юридичних правок для захисту жертв. У Мін'юсті сподіваються, що повний масив документів зможуть оприлюднити вже до 2 січня. Кожен другий українець готовий влаштуватися на роботу, проігнорувавши принаймні одну з ознак торгівлі людьми. Такі результати нещодавнього дослідження Міжнародної організації з міграції. Через це у Львові вона розмістила інсталяцію, яка показує умови, в яких перебувають жертви сучасного рабства. Що потрібно знати, аби уникнути трудової експлуатації? Подивіться.
Гроші, які пообіцяли та не дали, телефон, який одразу відібрали, а при собі лише сумка і брудний матрац у невеликій будці. Реалії жертв торгівлі людьми вирішили показати цією інсталяцією у міжнародній організації з міграції.
Ці предмети, вони символізують ті тривожні дзвіночки, які можуть свідчити про небезпеку експлуатації, коли людина погоджується Чи то на роботу, чи то їй пропонують безкоштовне житло і шляхом обману, шантажу чи погроз втягують в ситуацію торгівлі людьми чи експлуатації.
Протягом 2025 року українське представництво організації надало допомогу понад 150 постраждалим від торгівлі людьми. Останнє викриття нещодавно сталося на Львівщині.
Було виявлено людину, яка 20 років була в рабстві, фактично працювала за їжу на фермерському господарстві.
За словами Тараса Подвірного, місцеві чули про те, що коїться, але не знали, яким чином можна повідомити про це.
Гаряча лінія урядова 527. І за цим номером оперативно можна набрати, чи сама постраждала, чи постраждала, і так само ті, хто побачили або зафіксували цей факт, і тоді вже їх проконсультують оперативно, яким чином, який алгоритм дій їм чиняти.
За даними Міжнародної організації з міграції, кожен другий готовий погодитися на підозрілу пропозицію. Втрата доходів і нестабільна економічна ситуація воєнного часу лише збільшує вразливість українців.
Найчастіше в ситуації торгівлі людьми потрапляють особи, які вимушені мігрувати через військові події в Україні. Це як внутрішньо переміщені особи, так і особи, які виїжджають за кордон.
Основна форма торгівлі людьми в Україні – трудова експлуатація, а більшість випадків зафіксовані після 24 лютого 2022 року. Жертвами стають за схожих умов.
Якісь невідомі особи пропонують відвести людину за кордон, обіцяють якісь нереальні речі, відсутність офіційного оформлення трудових відносин, коли в людини забирають речі, документи, телефони.
І замість вигідних умов праці, фальшива угода, втрата зв'язку з рідними і понаднормовий робочий графік. Правозахисники кажуть, важливо, щоб якомога більше українців дізналося, уникнути підозрілої роботи цілком можливо, як і отримати допомогу. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Марку, присвячену Різдву Христовому, вже втретє випустила Укрпошта. Урочиста церемонія спеціального погашення відбулася в Софії Київській, сакральному місті з понад тисячолітньою історією. У компанії зазначають, Різдво в Україні – це глибоке переплетіння вікових традицій і звичаїв. За Євангелієм, Янгол першим сповістив світ про народження Христа, про любов і перемогу життя, про світло і новий початок. Тож на марці зображено різдвяного янгола, чиї крила немов огортають спокоєм і сяйвом та дарують відчуття захисту і надії.
Я не знаю, де буде наступна марка. Я думаю, що ми обов'язково це визначимо. Але цього року, мені здається, сьогодні, як ніколи, людям треба позитивні емоції. Треба, щоб до них прилітали такі янголи, як зображені на цій марці. Тому дякую художнику, дякую Всій команді, яка працювала над ці марки.
Ну, всі ми боремось за наше майбутнє. Майбутнє в єдиній сильній українській державі. І ми маємо цю надію, бо якщо б ми не покладали нашу надію на Бога, то, напевно, ми б не встояли стільки часу, як ми героїчно боремось за нашу Богом дану українську землю. Тобто це свідчить про те, що ми духовно сильні і ми протидіємо цьому злу, яке увірвалося в наш спільний мирний дім. У нас немає вибору. У нас одна домівка, єдина – це Україна. І тому на нашу долю, на долю нашого покоління випало це велике випробування покласти крапку у цій багатовіковій війні. Вона триває не декілька років, вона триває вже століттями.
Світла діють у всіх областях України. Обмеження діятимуть і для промислових споживачів та бізнесу. В Укренерго заявили, відключення продовжується внаслідок масованих російських ударів по енергетиці. Тому українців закликали ощадливо споживати електроенергію після того, як вона з'являється за графіком. Детальніше про ситуацію в енергетиці поговоримо з Анатолієм Замулком, це тимчасово виконуючий обов'язки голови Держенергонагляду. Вітаю вас, пане Анатолій.
Вітаю вас, вітаю глядачів. Добрий день.
І зі святом, з Різдвом Христовим також вітаю.
Дякую, навзаєм.
Пане Анатолій, про оперативну ситуацію в енергетиці розкажіть, будь ласка, де зараз в Україні, в яких областях найскладніше?
Ну, слід сказати, що хоча хотілося почати з позитива, все ж таки. На сьогоднішній день енергетика України працює як цілісний організм. Да, ми залишаємося об'єднаною енергосистемою, працюємо паралельно з Європою. Да, у нас виконуються всі наші перетоки, які у нас домовленості між колегами. В більшості випадків зрозуміло, що ми не в більшості випадків, ми на сьогоднішній день дуже таку потужність імпортуємо від наших колег. Коли у нас виникає аварійна ситуація, вони нам допомагають. Тобто цей процес у нас, як то кажуть, налагоджений. Що стосується загальної ситуації по генерації, працює у нас на сьогодні вся генерація. Тобто ми на сьогодні вийшли на досить такий потужний показник при наявній доступній генерації, підкреслюю. Що стосується мережевих обмежень, на сьогоднішній день вони, на превеликий жаль, залишаються. І в більшості випадків у нас мережеві обмеження якраз і спонукають до того, що ми змушені переходити до графіків, залучати їх в баланс нашої енергосистеми, ну і таким чином балансувати. Да? Знову ж таки, позитивна частина. Балансування у нас відбувається, да, за рахунок різних складових, в тому числі і графіків, але цей процес у нас відбувається.
Баланс у нас гостро дефіцитний, але все ж таки у нас цей процес балансується і робота йде. Що стосується найбільш складних територій, ну, зрозуміло, що у нас там, де відбуваються постійні обстріли, це для нас критична ситуація. Зрозуміло, що це Харківська область, Чернігівщина. Там, на превеликий жаль, влучання вже в розподілену мережу, вона досить багато різних шкоди робить для того, щоб забезпечити людей електричною енергією. І зрозуміло, що температурний фактор впливає на те, щоб як можна швидше це відновити. Але процес постійно під контролем з точки зору того, щоб це включитися і далі, як тільки дозволяє безпекова ситуація, реалізувати задачу підключення споживачів. Донеччина, ну і зрозуміло, як тільки що було сказано, Запоріжжя і Дніпропетровщина, ну і Одещина в тому числі, коли у нас відбуваються там обстріли, то зрозуміло, що там досить складна ситуація, тим паче ми зрозуміємо з розумінням, що зараз температура дійсно у нас мінусова, і цей процес вимагає прискорення процесу відновлення живлення наших споживачів.
Наскільки зросла частота та масштаб російських атак на енергетичну інфраструктуру?
Ну, ми всі знаємо, що у нас досить потужно ворог руйнував нашу енергетичну інфраструктуру і раніше. От на сьогоднішній день дійсно він активно використовує шахеди, які влучають і десь намагаються нашкодити нашій мережевій інфраструктурі. Якщо казати по кількості, ми вже дійшли до 600, понад 600 шахедів, які випускаються на енергетичні об'єкти. Слава Богу, відбувається все ж таки відстрілювання цих шахедів і влучання вони дійсно є, але по факту все ж таки це мінімально з точки зору того, що могло би бути, якби ми не захищали цю енергетичну інфраструктуру. Тому на сьогодні можна говорити про те, що ворог змінив тактику, він перейшов на таку дрібну, скажімо так, систему влучань, але вона не менш вразлива, не менш критична для нас з точки зору поточного стану енергосистеми.
Пане Анатолій, а який фактичний обсяг дефіциту електричної генерації ми маємо на сьогодні? Скільки ми зараз імпортуємо електроенергії і чи є технічні можливості збільшити цей обсяг?
Ну, давайте будемо казати так, загальний обсяг дефіциту – це, напевно, не зовсім така вже буде доступна інформація. Що стосується питань нашого імпорту, то на сьогоднішній день ми імпортуємо практично цілодобово. Пікова частина по імпорту у нас складає, в залежності від ситуації, 1500, 1600. Це, зрозуміло, не ще та межа, яка дозволена нам по контрактам з Європою. Єдина проблема, яка на сьогоднішній день залишається, я про це казав, це мережеві обмеження, щоб проштовхнути ту електричну енергію на схід України.
От. Це дійсно залишається на сьогоднішній день проблематичним. Якби у нас була можливість ну, швидше відновити оту мережеву інфраструктуру, напевно, і можливості забезпечення саме через імпортну частину у нас би були набагато краще. Але по поточній генерації, яку на сьогоднішній день ми маємо, максимально відновлюємо те, що у нас є по потужностях, і намагаємося максимально перекрити це за рахунок, ну, вибачаюся, але графіків, і в тому числі імпорту, який ми беремо з Європи.
Пане Анатолію, хочу ще поточнити про температуру і споживання. Як мінусова температура вплинула на споживання електроенергії? Як це може вплинути на графіки відключень і чи може вплинути? І чи загрожують нам аварійні відключення з пониженням температури?
Да, значить, що б хотілося сказати з цього приводу? Значить, ну, зрозуміло, що на сьогоднішній день графік, як я вже сказав, це невід'ємна частина нашого балансу, і поки що ми до цього повинні звикнути. Це, скажімо так, одна з таких проблемних ситуацій, з якою боремося, намагаємося зменшити, але вона існує. Що стосується аварійних відключень, тут теж не хотілося, як то кажуть, надівати рожеві окуляри. Хотілося сказати, що дійсно у нас на сьогоднішній день по певних територіях ми запроваджуємо графік аварійних відключень. Зрозуміло, що це превентивні такі заходи для того, щоб не допустити розвалу енергосистеми. І да, у нас іноді локально це виникає, ситуацію врегулювали, графіки відмінили, перейшли до звичайних графіків. Казати, що це нормально, напевно, це ненормально, але з розумінням того, що ми повинні зберегти енергосистему, то це ну, такий досить важливий крок. Що стосується температури, температура, зрозуміло, вплинула на загальний обсяг споживання, і це у нас класична ситуація, це не новий у нас формат. Кожен рік у нас з зміною температури ми набираємо обсяги споживання. Чи вплине це на сьогоднішній день, чи планується воно вплинути, може вплинути на графіки? Зрозуміло, що на сьогоднішній день основною негативною частиною це є руйнування енергетичних об'єктів і, як то кажуть, вирогідність певних руйнувань на сьогоднішній день, напевно, ніхто не може сказати. Але у нас на сьогоднішній день, де йде декілька таких одночасних процесів. Перший процес – це те, що ми все ж таки намагаємося відновити, дати мережі, знизити мережеві обмеження, відновити енергетику, генерацію і пустити електричну енергію споживачам. Це перший блок. Другий блок: на сьогоднішній день активно працюємо всупереч тим графікам, які у нас вже є. Вивільняються потужності у тих споживачів, які мають бути заведені в графіки. Це активний процес іде на рівні адміністрації.
ОВА, операторів системи розподілу, так, щоб всупереч зростанню падінню температури зробити оцей процес, ну, не послаблення графіків. Давайте будемо говорити, нам треба подолати температуру, і ці всі процеси якраз націлені на те, щоб ми пройшли цей період мінусовий, ну, скажімо так, з мінімальними якимись відхиленнями від запланованих показників. Тому я можу сказати так, що на сьогодні графіки у нас існують. Да, ми боремося з тим, щоб вгамувати ото зростання температури, боремося в різній форматі, в тому числі один з таких, ну, я вважаю, дієвих, скажімо, дій, які будуть відбуватися по всій території України, це врахування об'єктів, які мають зайти під графіки, збільшити оту справедливість, про яку говорять на сьогоднішній день по розподілу, але ми розуміємо, що ці процеси стикуються, і наша задача все ж таки максимально не допустити негативного впливу різних, ну, скажімо, негативних процесів, вибачаю за тавтологію, негативних процесів, які виникають в системі.
Пане Анатолію, дякую вам, що долучились. Дякую всім енергетикам за вашу нелегку працю. Анатолій Замулко, тимчасово виконуючий обов'язки голови Держенергонагляду, був на прямому зв'язку зі студією.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.